Всім бажаю здоров'я, мене звуть Сергій Бабков, я начальник відділення рекрутингу сто двадцятого окремого розвідувального полку. Сьогодні поговоримо про рекрутинг, а саме про мобілізацію. Для захисту нашої держави нам необхідно згуртуватись. Враховуючи ситуацію, ми розуміємо, що рано чи пізно всі ми будемо стояти в лавах Збройних сил України для захисту нашої держави, наших сімей і наших цінностей. Більшість людей, які ще бояться потрапити у лави Збройних сил, мають на то певні причини. Вони думають, що їх може військкомат відправити в якусь піхотну частину, і вони бояться, що дуже швидко опиняться на нулі, без досвіду забезпечення всім необхідним. Мобілізуватись людина може або просто прийти в військкомат і сказати, що бажає проходити службу, або знайти частину, в якій командир частини може мобілізовувати своїм наказом. Наша частина є однією з військових частин, командир якої може мобілізовувати рекрутів або кандидатів до проходження військової служби своїм наказом. Відповідно, зайшовши до нас на сайт, ви можете ознайомитись із переліком вакантних посад, також маєте контактний телефон і можете задати усі питання, які вам необхідні для того, щоб ви мали вичерпну інформацію, що саме ви хочете, яку посаду обійняти і як до нас потрапити безпосередньо. Кандидати до нас звертаються з різних куточків України, із західної, з центральної України, із північної, і з південної. Відповідно, ми можемо мобілізовувати в частину до себе з різних куточків. І неважливо, людина там знаходиться в Т Ц К на обліку там, в Тернопільському Т Ц К, там, в Чернівецькому чи в Сумському, тобто це неважливо. Після співбесіди, якщо один одному підходимо, і кандидат для нас на посаду, і ми, як частина, яка влаштовує даного кандидата, підбирається йому посада, він має тоді написати заяву на командира військової частини і подати певний перелік документів. Після ознайомлення з переліком документів, ми, як частина, ми виписуємо направлення на проходження В Л К, і після проходження В Л К, якщо у В Л К людина написано придатна, ми зараховуємо його наказом командира частини в склад Збройних сил безпосередньо в нашу військову частину. Після цього людина стає на всі види забезпечення в частині і далі вона відправляється на базову військову підготовку. Тобто не потрібно лякати, що з першого дня ви зразу там поїдете на нуль. Є базова військова підготовка, яка займає мінімум сорок п'ять днів, яку кожен військовослужбовець має пройти. Після цього, після проходження базової військової підготовки, людина повертається назад в підрозділ на ту посаду, яку вона займає, і продовжує нести службу в лавах Збройних сил. Якщо ми зараз далі вже другий варіант розглянемо, це контракт. Якщо людина бажає піти на контракт, відповідно, там уже якби заяву не треба писати. На контракт ми мобілізовуємо завдяки першому центру рекрутингу сухопутних військ. Вони допомагають нам у цих питаннях. Ми готуємо на них рекомендаційний лист з вказанням посади, яку буде обіймати кандидат, і направляємо його на перший рекрутинговий центр сухопутки. Вони зв'язуються з кандидатом, запрошують його для проходження В Л К. Після проходження В Л К він направляється на проходження базової військової підготовки у навчальний центр. І саме там, уже в навчальному центрі, він заключає контракт із Збройними силами України. І вказується посада, на яку він до нас буде йти. Після навчального центру, де він пройшов так само базову військову підготовку, яка, нагадаю, займає не менше сорока п'яти діб, він прибуває до нас в частину і вже безпосередньо продовжує нести службу як контрактник на тій посаді, яку він обрав. Тобто в будь-якому випадку, що по мобілізації, що по контракту, людина, яка вибирає частину, де командир може мобілізовувати наказом командира, попадає саме в ту частину, в яку вона бажає. Ми можемо звертатись за допомогою до першого рекрутингового центру сухопутки, який допомагає людині. Їй просто необхідно приїхати для особистої подачі документів. Якщо у вас є будь-які запитання з приводу того, як потрапити до нас в частину, чи по мобілізації, чи на контракт, можете залишати або коментарі під цим відео, або заходити на сайт, залишати заявку, або просто телефонувати на номер, вказаний на сайті. Відповідно, ми надамо відповідь. Також, якщо у вас є якісь цікаві питання, пов'язані з проходженням військової служби, залишайте коментарі під цим або іншими відео, ми будемо їх обробляти і в якомусь із випусків сформуємо відповіді на ці запитання і надамо на них відповіді.